Так як і Маргарет, вот вона. А ну, дивіться, стільки її тут. Вон, гляньте. Вон вся розцвітла теж. Вон, дивіться. Теж класика. Це, це теж класика. Теж до сих пір он ще не скинула листя свої ці- чи квіточки. Уже, уже почала опадати вже. Ну, ну не так масово. Он ще держить шапки свої, які величезні. Ось дивіться. Ось. Зупинися мить. Каже вона. Ось бідну оцю ось приперли ось сюди, дивіться. Ось у мене вона розквітла, зараз покажу її. Тут, ой, боже, боже, тут все можна зняти. Вон, дивіться, ось.